Дивіться. Я вам казала, що вона в мене жуків ловить. Казати, що вона робить? М? Що ти робиш тут, а? Красавица моя. Мурлика. О, дивіться, що вона тут робить. Ловить тарантула. От вона в мене на огороді, куча їхніх нор. Вона ловить, ходить тарантулів. Де? Джилька. І оце так сидить цілими днями, поки місь не зловить. Вот така от у меня кошечка, да? Тарантулов ловишь ты, да? Тарантулов ловишь. Умничка моя. Умничка моя. Всяких блошок, мошок, майських жуков. Оце все по Джилі, короче. Люба вона цю шнягу. Отак, коготки точим. Коготочки. Страшна охотниця. Мишей в нас немає в цьому году чого-то. От. А таку всю живність, що може птічку вона ще не може у нас вполювати, да? А от жучков з'їдає. Всяких бабочек. Да, Джилюш? Джиль.